Я вітаю вас, малята, в цей осінній гарний день. Сонце сяє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, з березками розмовляє, листячко летить кленове, шле вам, діточки, вітання і найкращі побажання. Малята, сьогодні до нас у гості завітала білочка і хоче розповісти вам цікавий віршик. Давайте послухаємо його уважно. На узліссі клен росте, листя в нього золоте. Осінь чемно він вітає, листячко своє скидає. Дітки, а яке дерево росло на узліссі? Так, клен. Відшукайте клен на цій картинці. Так, ось він, молодці. А як назвати одним словом? Клен, береза, ялинка. Так, це дерева. Дітки, подивіться, серед дерев сидить білочка. Яке дерево знаходиться попереду білочки? Так, клен, а позаду неї ялинка. А зараз яке дерево знаходиться позаду білочки? Так, берізка. А попереду ялинка. Молодці. Дітки, погляньте, до білочки поспішає їжачок. Їжачок приготував для своєї подружки білочки смаколики, які дуже полюбляє білочка. Які смаколики близько біля білочки? Так, горішки. А який смаколик далеко від білочки? Так, шишка. Малята, а скажіть, яких смаколиків багато у білочки? Горішків багато, а шишка одна. Дітки, а скажіть, які смаколики стоять далеко від їжачка? Так, грибочки. А який смаколик стоїть близько до їжачка? Яблучко. А скажіть, яких смаколиків у їжачка багато, а яких мало? Так, грибочків багато, а яблучко одне. Давайте скажемо білочці і їжачку дякуємо та подаруємо їм цілу корзину смаколиків.